У нас проводяться збори з вогневої підготовки разом з інструкторами першого корпусу. Основна мета – це стандартизація системи вогневої підготовки, тому що у нас вже є своя українська школа вогневої підготовки, яка фактично доводить свою ефективність за рахунок якісної передачі знань і практики. Це модульна система вогневої підготовки, профільна вогнева. Разом з інструкторами ми проводили певну таку стандартизацію найкращих практик, самі тренувалися, обговорювали різні методики підготовки, от, системи підготовки і, в принципі, досягали певного результату. Основна мета – це обговорення проблемних питань, тих найкращих практик, які використовуються під час підготовки особового складу, починаючи з базового рівня, ідучи до більш такого фахового рівня, а саме там штурмовиків, розвідників по напрямку вогнева підготовка. Ми займалися теоретичною підготовкою, де я розповідав за нашу модульну систему вогневої підготовки П С Д Інфо. Вчора ми проводили також вогневе тренування по ось цим модулям. Сьогодні ми якби нарощували практично саму стрільбу, додавали більш динамічні елементи, тобто плідно попрацювали ці ось дні.